Четвертого козацького культурно-мистецького фестиваля «Рідна земля моя, ти козацькою славою щедра» нагороджується Василевич Віктор Іванович, Герой України, командуючий Чорноморським козацьким округом Півдня України.
Дякую.
Добра, здоров'я і миру.
Таким самим дипломом нагороджується Гетманець Василь, Верховний отаман, генерал-полковник громадської організації Українське козацьке військове Міжнародного лицарського ордену Українського козацького братства імені Святого Миколая.
Вітаю. Вітаю.
Нагороджується дипломом Тараненко Любов, перший заступник Верховного отамана, генерал-полковник громадської організації Українське козацьке військове Козацьке військове міжнародного лицарського ордену Українського козацького братства імені Святого Миколая.
Вітаю. Вітаю.
Нагороджується Піхун Володимир, заступник Верховного отамана з кадрових питань.
Служу Україні і українському народу.
Нагороджується Дитини Геннадій, начальник ревізійної комісії при Верховному отамані.
Вітаю. Вітаю.
Нагороджується Тищенко Олександр, полковник Чорноморського козацького округу Півдня України.
Вітаю.
Нагороджується Николенко Олександр, полковник Чорноморського козацького округу Півдня України. Нагороджується Йорданов Володимир, полковник Чорноморського козацького округу Півдня України.
Добре, добре.
Вітаю. Вручаю.
Нагороджується Рибачук Анатолій, генерал-осаул Чорноморського козацького округу Півдня України.
Вітаю. Хай Бог миру нашу країну.
Нагороджується Ніколенко Олександр, полковник Чорноморського козацького округу Півдня України.
Служу народу України та українському козацтву.
Вітаю.
Нагороджується Савранське районне Бузьке козацьке товариство, отаман Леонід Мельниченко.
Вітаю.
Служу народу України і українському козацтву.
Нагороджується Берестягівський курінь, отаман Леонід Брижа.
Вітаю.
Служу народу України, українському козачеству.
Нагороджується Завалівський Кіш, Кошовий Юрій Матвійчук.
Ну там Женя є. Женя. Вітаю.
Служу народу України, українському козацтву.
Нагороджується Тростянецьке районне товариство реєстрового козацтва України, керівник полковник Микола Прус.
Вітаю.
Служу народу України.
Нагороджується Таран Олена, полковник берегиня громадської організації Українське козацьке військове між... товариство Міжнародного лицарського ордену України імені Святого Миколая. Нагороджується Туренко Олексій, підполковник, начальник штабу Міжлиманського козацького полку.
Вітаю.
Служу народу України, служу українському козачеству.
Нагороджується Кравченко Юрій, генерал-майор, отаман Одеського Великодолинського козацького полку імені Святого Миколая.
Ну,
Нагороджується Черков Олег, генерал-майор, отаман Одеського козацького полку імені Сірка.
вітаю.
Служу народу України, козачеству.
Нагороджується Ковбасук Олег, начальник строєвої служби при Верховному отамані.
Служу народу України.
Нагороджується Петро Джус, осавул, головний отаман Гайворонського полку.
Вітаю.
Нагороджується Павличук Олександр, заступник отамана Гайворонського район, районованого козацького товариства Бугу.
Всім два. Вітаю.
Нагороджується Барабанчук Олександр Іванович, отаман Гайворонського районного козацького товариства.
Олександр Іванович.
А він був вже.
Нагороджується Ліп'янін Сергій, капітан Збройних сил України. Він на низу, так? На низу. Це Тернопіль.
Ну, зараз не внизу.
Візьміть, візьміть. Теж нагороджується Рогов Олександр, полковник Збройних сил України. Нагороджується Яворівська Любов, генерал осаул українського козацтва, голова Сенату Лицарського міжнародного ордену імені Святого Миколая.
Служу українському козацтву і щиро служу українському народу.
Нагороджується Мосейко Володимир, генерал-хорунжий українського козацтва.
Він там на низу.
Він то там.
Нагороджується Блаженко Іван, полковник українського козацтва, командир
Вони внизу всі.
Вона внизу всі розкладають зброю.
лицарського міжнародного ордену імені Святого Миколая. Нагороджується, я ж то думаю, де це загубилося. Нагороджується Іванов Юрій, кардинал лицарського ордену імені Святого Миколая.
Вітаю. Служу народу України. Слава Україні!
Героям слава!
Нагороджується Сидоренко Сергій, генерал Чорноморського козацького округу Півдня України.
Маріна.
Служу українському народу, українському козацтву.
Нагороджується Марина Джус, полковник, заступник командувача Чорноморського козацького округу Українського козацького війська. Миколаїв.
Миколаївич, мене
Нагородіть Марину Дмитрівну.
нас наостанок на саме лишились з Івановим. Дякую. Служу Україні, українському козацтву.
Хочу запросити десь представників від бойового хортингу. Хлопці, де ви є?
Є, є, вони були тільки що наверху. Саша вже поїхав.
До слова запрошуються члени козацького лицарського ордену Святого Миколая.
Шановний пане голово, шановні побратими, козаки, берегині, шановні присутні. Мені дуже приємно вас бачить, бачить Казавчин, всю красоту Казавчина бачить. Ну, дихать цим воздухом, повітрям наших пращурів, предків. Але і цих казачат воздухом, цих казачат, які себе сьогодні показали, то не тільки гине, гине цвіт нашої України там на, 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 восход, на востокі. Я вам скажу, ось ось цвіт нашої України. Вони себе так показали, так стараються, бідні діточки. Ну, видно, щоб вони воодушевлені, видно, таке мале вже патріот України. Ніхто не воспитує їх, як воспитувала там партія, там піонерія, все було. Ну, вони вже родилися патріотами України. Я думаю, що десь дорослі не такі є патріоти, як вони ці маленькі. Видно по ним. Я, ну, в мене, звісно, емоції дуже переповняють. Мені дуже приємно приїхати в Козавчин. Я бачу хлопців, своїх побратимів. Ми тут як наче вже якась казавчинська сім'я з'їжджаємося. Якісь вже наші родичі всі поз'їжджалися.
Дуже приємно, що бачать ті ж лиця, але ще ж додаються нові і нові. Сьогодні багато хлопців, велика делегація приїхала з Тернопіля. Де той Тернопіль, де Казавчина. Але дуже приємно. Я ще хочу сказати таке, була мала козацька рада пару неділь назад. Ну, я гетьману сказав, кажу, так і так запрошую там туди, ну, на Казавчин. Він каже, чую ж Казавчин, Казавчин фест, не знаю, що таке, це щось зв'язано з казачеством. Ну, я говорю, це таке містечко, містечко дуже гарне, Казавчин названня. Це, ну, я його запросив, ну, сьогодні там е, круглий стол іде із, це, з, із членами Кабміна, там засідання у, це, у гетьмана, е, це, е, щас, щас, підождіть, політики, там, ну, коротше, собиратися, він не зміг приїхати. Але вчора ввечері вже пізно е, почта, електронна почта прийшла. Він прислав такого листа з привітаннями. Значить, з радістю я зачитаю його лист. З радістю вітаю організаторів, учасників та гостей фестивалю. Сьогодні в цьому місці зібралися шанувальники української народної пісні. Сьогодні я щасливий бачити, е, бачити тут усіх. Вашому, вашому лиці бачити всіх учасників фестивалю. Не сумніваюся, що на, нас чекає гарний співочий фестиваль, той самий, який колективи демонстрували у себе вдома. Вірю, що цей фестиваль Казавчини стане найкращим. Проведення фестивалю наповнює культурне життя не тільки цього регіону музичними прем'єрами та сприяє гармонійному вихованню молодого покоління. Залучення молоді в простір національної культури, без сумніву, сприяє розвитку їх художнього смаку, сприйняття, усвідомлення своєї сопричасності до культури батьківщини України. Відрадно відмітити, що до участі в програмах фестивалю залучені колективи з козацькою піснею. День козацтва співпадає з великим церковним святом Покрова Божої Матері. Козаки йшли в бій з молитвою, з надією на заступництво Пресвятої Богородиці. Вони захищали нашу православну віру і ніколи не залишалися без покрова Божої Матері. Нехай і в наш час українська земля не залишиться без Божої милості і молитов Богородиці. Святкового настрою, творчих злетів та натхнення учасників фестивалю. Гетьман Об'єднаного козацтва України Валентин Соколовський. Так, ну, прийміть і від мене теж, і від нашого колективу, самі найкращі, найкращі привітання. І я думаю, що ми ще зараз когось будемо конкретно, да? Пожалуйста. Наказ зачитає, да, полковник Іорданов.
Наказ Великого магістра, наказ номер нуль п'ятдесят сім, п'ятого липня сімнадцятого року про присвоєння військового звання, місто Київ, присвоїти військові, чергові військові звання. Яворівський Любовь, генерал-полковник, Савко, генерал-полков, генерал-полковник, Мойс...
Ну куди ти лізеш, блядь, дивись?
Мосейко, генерал-осавул, Блаженко, генерал-хорунжий, Печенюк, осавул, Догон, гуртовий, Ратушняк, раєвий, Потік, курінний.
От чучело. Льоня, тяжко обійти метр чи що? Тяжко метр обійти. Я тут стояв з самого початку.
Наказ довести до всього особового складу і по запиту до братських козацьких організацій місце цифри престолу Великого міністра ордену кардинал князь, генерал-полковник українського війська Іван, Юрій Іванов, голова Сенату ордена Велика княгиня, генерал-полковник Яворівська.
Я зараз стану підрете побачиш. Спомниш моє слово.
Я два слова. Шановні друзі, мені, по-перше, зараз дуже приємно, тому що мій особисто чоловік долучався до статуту реєстрового козацтва. Ракуленко Віталій Васильович. Якщо його вже три роки нема, я не хвалю його як дружина, я хвалю як українка, як громадянка нашої держави. Я хочу сказати, реєстрове козацтво створювалось не для того, щоб ми жили порізь. Мені сьогодні дуже приємно ваші слова. Дуже приємно. І ви, мені соромно перед тими дітьми. Я хотіла сказати, діти, залиштеся, гляньте в очі цим мужнім козакам, в яких блищать зірки від зірок. Скажіть мені, мудрі сиві голови, ради чого діти наші йдуть в козацтво? Хіба для того, щоб кожен з нас був гетьман? Хіба для того, щоб ми сьогодні один поза другого говорили різні речі? Створив він орден не тому, що він хотів бути великим князем. Він створив орден для того, що він Ющенку віддав закон про Україну і козацтво українське, і його не зареєстрували до сьогоднішнього часу. Я вам говорю щиро, об'єднайтесь, брати, ворогів серед нас нема. Гинуть наші хлопці. Знаєте, як він багато років тому назад написав? Написав, куди йдеш ти, Україно? Через світи, через роки. Сини твої навіщо гинуть, гендлюють вродою доньки. О Боже, навіщо дав свободу? Навіщо нас з колін підняв? Не дав лиш розуму народу і Мойсея нам не дав. Я не поїду з Козовчина, поки реєстрове і українське козацтво не буде спільне в єдиній боротьбі. Ми тратимо ціну. Ми життя людей за клаптик землі. Ми жили в Новоазовську, ми жили в Донецьку. Не буде результату з цього заходу. Якщо ви сьогодні спільно, один дивлячись в очі, не скажете, я твій брат.
Не потрібно мені ваші звання. Мені чоловік все це дав по смерті. Розумієте, я успадкувала, бо я була поряд з ним. Але якщо ви сьогодні не об'єднаєтесь, спільно не зробите одну єдину клятву заради України, бо коли берете посвідчення, нагороди, ви що кажете? Служу народу України, українському козацтву. Залиште свої гетьманські, вибачте, амбіції за бортом і об'єднайтесь сьогодні. І я зрозумію, бо тернополяни на вас чекають там. І вони хочуть вам подивитися в очі, тому що вони приїхали за то, вони привезли зброю, вони привезли вам показати, як це тяжко. Орден наш не сидить вдома. Вони кожний тиждень їдуть в АТО. Я не для красивого слова це говорю. Повірте, я це роблю ради пам'яті мого чоловіка, який служив при ем, Муляві, який служив Біласу вірою і правдою. Де Білас? Де Мулява? Де всі інші гетьмани? Ви кожний сам собі гетьман на своїй території. Не заглядайте, що робить другий. Робіть спільну справу. І я повірю, що тоді козацтво потрібне. А якщо воно тільки для того, щоб носити форму і десь так відкривати двері ногами до кабінетів, то повірте, вже воно не потрібне. Тому що ті діти підростуть і нас запитають: дідусю, бабуся, а ти чому мовчала? Чому, коли гинули наші похресні батьки, рідні батьки, чому ви не захищали? Оце така мені до вас справа. А то, що Козовчин, це чудове місто. І я, Сергію, вас люблю, вони в нас були. Ми вас на Тернопіллі чекаємо і внизу з вами ще зустрінемось. Пробачте, якщо щось сказала емоційно.
Спасибі, золоті слова.
Я вас всіх обнімаю і всіх люблю.
Любов Йосипівна, ну сюди генерал-полковник <laughs> получить, пожалуйста.
Дякую. Дякую. Це заслуга мого чоловіка.
Любов Йосиповна ще не сказала.
Це не...
Ракуленко ще написав концепцію розвитку українського козацтва, по якій працює зараз Україна. Але не допрацьовував, бо департамента козацтва нема, Міністерства козацтва нема, хоч би десь нас в Міністерстві оборони пристроїли, нема. Ну, в Кабміні там колись Аржевітін там був, ну, Ющенко був, ну, Ющ, все, Янукович все скасував, так все і
Бояться, бояться, Да, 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 да.
Я привезла вам перший проект закону про козацтво.
осталося.
У мене тут є.
То пробивайте, якщо ви маєте доступ в Верховну Раду, щоб прийняли закон про
Орден Святого
Ви
козацтво.
Миколая.
знаєте, я вам скажу так, коли була це, Велика Рада козацька, ми зібралися так, ну і гетьман каже, ну що, хто що пропонує?
Нам треба тримати знизу, а тоді буде то.
Я говорю, а що пропонує? Надо, щоб нас чули. Хто? Я ні разу не побачив ні в газеті, ні по телевізору, щоб козаки сказали, де наше міністерство козацьке, де нас держава признає, де ми це бачимо? Законно, не прийняли навіть закону про козацтво. Що?
Шевченко вхожий в кожний кабінет. Я його знаю особисто, робила партію з ним духовності і патріотизму. Він вміє двері відкривати.
Ні, я, Любов Йосипівна, вона велика княгиня, може мене перебивати, ну що зробити, тим більше така шановна жіночка, що...
Жінці можна.
Да, я, я, ні, я все-таки хочу договорити. Що нам стоїть зібратися двадцять-тридцять чоловік і поїхати там під Верховну Раду в палатки по очереді пожити? Що не так? Ніхто, нема, щоб організатора, немає того гетьмана, нема, нема ватажків таких, щоб ми за ними пішли. Нема, ми, ми самі собі, самі собі свята робимо. Ну ладно, то це.
Ну, давайте покажемо сьогодні приклад.
Да, давайте не будемо.
Об'єднаємося.
А, ну, хоч, я вам скажу, ми вже об'єднаємося. Я извиняюся, подержу за. Коли сьогодні Тернопіль уже тут на землі, то це ми вже об'єднуємося. Так, хлопці? Ви мене подержуєте?
Да, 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 да.
Дай Боже. Ну що, давайте далі.
Універсал за видатну діяльність у справі розбудови української держави, виконання національної програми, відродження та розвитку українського козацтва та виховання молоді.
Правильно, молодці.
Присвоїти військове козацьке звання генерал-полковник Савко Оресту Івановичу.
Савки. Савці.
Ну, фамілія Савко.
Таким же універсалом присваюється військове козацьке звання генерал-хорунжий Блаженко Івану Романовичу.
Давай, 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 я тобі розкажу і покажу. Виріжу і по- в редакцію віддам.
Блаженко.
Ну, вони ж всі внизу.
Таким універсалом присвоїться військове козацьке звання курінний
Я хочу зробити всіх об'єднався, і ви станете з ними теж.
Де я стану замість них чи замість них стану?
Тофіль Ірині Григорівні.
Що ти хочеш?
Я вас поставлю, я все скажу вам.
Зачитають накази, станемо
Ну так
Таким же
фотографувати.
зачитаємо вже.
Як вже вісім разів сказали,
універсалом присвоюється
Я думав, цих
почекайте немного.
військове звання гуртовий Догон Сергій Миколайович.
наказів так багато. А об'єднатися давно пора було, щоб не було.
Таким же універсалом присвоюється е, військове козацьке звання ройовий Ратушняк Марії Степанівні. Таким же універсалом присвоюється військове козацьке звання Осаул Печенюк Віталій Володимирович.
Це всі тернопільські козаки.
Такий же е, універсалом присвоюється генерал Осаул е, Масейко Володимиру Олексійовичу.
Заберу за собою кузню, кого нам ще
Це наш отаман, тернопільський отаман. Він також тут буде, підійдете до виставки.
Це, значить, нагороджується сертифікатом за визначну діяльність у справі розбудови української держави, виконання національної програми відродження та розвитку українського козацтва та виховання молоді нагороджується орденом е, «Здобудемо честь, збережемо славу» Джус Марина Дмитрівна.
Ну, це я в Тернополі. Вулиця. А там вона дружину кормила.
Ну я вже націлувався з цією дамочкою сьогодні. Тихо. Щоб це, щоб не чув Джус.
Таким же,
Я, я це, ну, сам дуже там дирочку зроблю.
Петро, відвернись, не дивись.
Ну хоч цей момент зняв, що ще.
таким же орденом
І
Служу народу
нагороджу,
масликом,
України, українському козацтву. Щиро дякую.
і масликом не мішав.
таким же орденом нагороджується Мандзюк Сергій Миколайович.
Моя заслуга.
Мандзюк!
Таким же орденом,
Служу народу України, українському козацтву.
таким же орденом нагороджується Джус Петро Миколаївич Макарович.
Ні, ну иначе нельзя було. Одной джус да, другому джусу не да. Вручаю.
Будуть по черзі носити.
Да, я, я не можу, я як джус даже в голові, так за джусів вспомнив, мене зразу не просто джус, любі джуси. <laughs> Це я не так кажу, любі джуси.
Служу українському народу, українському козацтву.
Грамот... Грамотою нагороджується за визначну діяльність у справі розбудови української держави, виконання національної програми, відродження та розвитку українського козацтва та виховання молоді. Нагороджується Гетманець Василь Ларіонович.
Чому?
Потім сміються з того.
Служу українському козачеству.
Такою ж грамотою нагороджується Ковбасюк Олег Володимирович.
Служу Україні і народу України.
Такою ж грамотою нагороджується Таран Володимир Володимирович.
Ну, внизу вручено, да.
Такою ж грамотою нагороджується Кравченко Юрій Володимирович.
Тоже внизу. А, немає?
Такою ж грамотою нагороджується Туренко Олексій Борисович.
Служу українському козачеству.
Такою ж грамотою нагороджується Дитиник Геннадій Романович.
Служу народу України і козачеству.
Дитинка такий здоровий.
Такою ж грамотою нагороджується Чирков Олег Петрович.
Вроді геть не дитинка, такий взрослий. Гетьманець то видно, що гетьманець, що не гетьман, да гетьманець видно. Олег Петрович, поздравляю вас.
Служу народу України і козачеству.
А?
Такою ж грамотою нагороджується Тараненко Любов Тарасівна.
Ти ж ти, ти, ти ж такий в два рази більше всіх тобі два. Любов Тарасівна, цілуватися.
Перша секретар.
Почесною грамотою, почесна козацька грамота нагороджує місцеблюститель престолу великого магістра ордену кардинал князь, генерал-полковник Іванов.
Та ти не то зачитуєш, ти зачитай, що там в грамоті написано.
Нагороджується Таран Олена Георгіївна, висловлюючи щиру вдячність за вашу мудрість і витримку, відповідальність і вимогливість, невтомність і терпеливість, проявлені у відновленні та розширенні ідей українського козацтва на Україні та за її межами. Хай щастить вам і вашим дітям.
Та життєвих, на життєвих шляхах. Нехай збудуться ваші найсокровенніші сподівання і мрії. Нехай Господь Бог благословить е, строцею вас та ваших рідних, та Пресвята Богородиця буде вашою надійною
От тут у мене що в куточку пише, скільки там ще минут лишилося,
Що?
покровителькою та заступницею на многі літа.
бачиш?
Минут сім часов двадцять дві минути.
Це обще, а нижче?
Таран Олена Григорівна.
Нижче. Ні, тут чотири, а щось там.
Така ж сама почесна грамота нагороджується Стрілецький Віталій Орестович.
М- Мега ті.
Ще нижче, скільки осталося, не бачиш?
Ні, уверху там
Такою грамотою нагороджується
Це обще время.
одна минута пише коло батареї.
Ліп'янін Сергій Богданович.
А, ну це ще одна минута і все.
Одна минута.
Все.
Такою самою грамотою Панасюк Ярослав Федорович. Такою самою.